Привіт, друзі! Ви на каналі ARAMIS. І сьогодні ми поговоримо про топ помилок, які можуть вбити ваш бізнес. Чому метал перегрівається, з'являється окалина чи навіть не прорізається наскрізь? Як уникнути простоїв та дорогого ремонту? Чому лазер не ріже ідеально? Ці та багато інших питань ми розберемо у сьогоднішньому відео. Не пропустіть, бо навіть одне із них може коштувати вам роботи всього бізнесу. Отже, перша і найпоширеніша помилка – це неправильне налаштування потужності лазера, швидкості подачі або фокусної відстані. Це прямий шлях до браку, перевитрати матеріалів або навіть пошкодження лазерного джерела. Щоб уникнути цієї проблеми, необхідно дотримуватись рекомендацій виробника, перед серійним виробництвом тестувати різ на зразках, перевіряти фокусну відстань перед кожним запуском. Друга помилка, якої допускаються власники, це недостатнє обслуговування. Ваш верстат потребує догляду. Пил, залишки металу, забруднення – усе це забиває оптику, перегріває систему та знижує ефективність лазера. Щоб уникнути цієї проблеми, необхідно регулярно очищувати оптику спеціальними засобами, дотримуватись графіка технічного обслуговування, не забувати про фільтри вентиляції. Третій пункт – це використання неякісного матеріалу у роботі. Дешевий, брудний або іржавий метал – це не економія, це великі проблеми. Він призводить до низької якості різу, засмічення сопла та швидкого зносу обладнання. Щоб уникнути цієї проблеми, потрібно контролювати якість матеріалів перед запуском, зберігати метал у сухому приміщенні, без контакту з вологою. Одна з найнебезпечніших помилок – це нехтування безпекою. Персонал може отримати серйозні травми, а ваш бізнес – великі штрафи або зупинку виробництва. Щоб цього уникнути, використовуйте захисні окуляри, рукавички і спецодяг. Переконайтеся, що всі оператори знають правила безпеки. Дотримуйтесь стандартних процедур безпеки на виробництві. Навіть найсучасніше обладнання може бути неефективним, якщо ним керує некваліфікований оператор. На якісних верстатах, як і на навчанні, не варто економити, адже знання оператора можуть значно подовжити строк служби лазерного верстата та мінімізувати брак продукції. Щоб цього уникнути, необхідно обов'язкове навчання для операторів та технічного персоналу, регулярні курси підвищення кваліфікації, тестування знань персоналу перед допуском до роботи. І ще один важливий пункт – відсутність калібровки обладнання. Якщо не перевіряти налаштування обладнання, лазерний промінь може зміщуватися. В результаті замість якісного виробництва ви отримуєте браковану продукцію, втрату часу та підвищений знос деталей. Щоб уникати цього, встановіть графік регулярного калібрування. Використовуйте професійні інструменти для вимірювання, ведіть журнал перевірок.
Важливий пункт, яким грішать виробники, це перевантаження можливостей верстата. Якщо постійно працювати на максимальній потужності, обладнання швидко вийде з ладу. Це особливо стосується оптики і системи охолодження. Щоб уникнути цієї проблеми, варто дотримуватись рекомендованих параметрів роботи, слідкувати за температурою та використовувати охолодження, запланувати перерви під час інтенсивного різання. Наступне – перегрів електроніки. Це прихований ворог вашого верстата. Якщо не слідкувати за станом системи охолодження, можна отримати раптовий збій або й зовсім втратити лазерний верстат. Щоб уникнути перегріву, потрібно регулярно перевіряти стан системи охолодження, контролювати температуру критичних компонентів, забезпечити належну вентиляцію приміщення. Ще одна важлива помилка, якою припускаються працівники, це ігнорування повідомлень про помилки. Якщо система видає попередження, не ігноруйте їх. Будь-яке повідомлення про помилку може свідчити про серйозну проблему. Щоб уникнути наслідків, потрібно реагувати на повідомлення систем одразу, використовувати лише офіційне програмне забезпечення, пройти кваліфіковане навчання і постійно оновлювати знання. І останнє. Навіть якщо ви доглядаєте за верстатом, він потребує професійного обслуговування. Деякі проблеми неможливо помітити без спеціального обладнання та кваліфікованого сервіс-інженера. Щоб уникнути дорогого ремонту, потрібно замовляти регулярне технічне обслуговування у кваліфікованих фахівців, перевіряти всі компоненти і своєчасно замінювати зношені частини. Ось і все. Помилки можуть траплятися, але головне – вчасно їх виправляти. Якщо ваше виробництво потребує стабільного та точного різу, дотримуйтесь цих рекомендацій. Це допоможе отримати якісні деталі та продовжить термін служби вашого обладнання. Якщо у вас вже виникли поломки, які ви не можете вирішити самостійно, звертайтеся в наш сервісний центр. Наші спеціалісти допоможуть вам уникнути простоїв та дорогого ремонту. Підписуйтесь на канал ARAMIS, ставте ваші вподобайки та пишіть у коментарях, які помилки вам вже доводилось виправляти. До зустрічі!